Містер Волтерс, я дякую вам за успішне виконання минулого завдання. Ви гарно себе продемонстрували, знезаразивши вампірську секту. Але сьогодні ви знову потрібні власній країні. Я хочу, щоб ви передали нам деталь приладу. Зараз вона знаходиться у нашого інформатора французької розвідки. Але будьте обережні. Місце призначення — квіткова лавка Ле Фльор. Деталь має прибути цілою та неушкодженою. Майстер Волтерс, як чутно? Містер Волтерс. Деміан.
Так, бос, я вже на місці. Зараз буду. Концептуалізм 10. Ти бачиш це місце, та щось тепле наповнює твою душу. Легені сповнені повітря. Життя триває. Ти в безпеці. Мені знайомий ваш настрій. Мені також не чужа меланхолія. Мені до вподоби наша ідилія. Мені також. Але, боюсь, довго їй не прожить.
Живе то не твой.
Ти державною давай.
Якого дідька? Все через квіти. Я помітив декілька доволі цікавих деталей та в результаті невеличкого мозкового штурму зрозумів: ти не ворог мені, а саме той посередник, якого я шукаю. Твій пістолет був готовий до нападу, але зазвичай його тримають набагато ближче до тіла. Це означає лише одне: в інших кишенях ти тримаєш щось набагато цікавіше. Твої навички занадто добрі для вуличного волоцюги, твої удари професійні, хірургічно точні, а граната повністю тебе викрила, розумієш? По-друге, під час вибуху ти спеціально очікував, щоб не постраждав твій улюблений магазин квітів. Його вивіска на французькій, а ти володієш французькою, що означає, він твій, або дуже важливий тобі. Також це підтверджує твоє європейське коріння. А я саме шукаю європейського інформатора, тобто ти той, хто мені треба. Оце так! Тепер ти маєш вибір, віддай прилад дипломатичним шляхом, або я тебе вб'ю. Квіти, так. В нашому житті нема нічого святого, тільки честь та відвага. Невже від того я вважаюсь нелюдом? Вона тюльпани любила. Знаю, друже.
What good would it do? For tears would fill my eyes.